Я рада вітати вас на своєму каналі і давайте подивимося, як ви самі, чим саме ви собі блокуєте розвиток і своє майбутнє. Як ви собі блокуєте розвиток? Туз мечів, своєю логікою, своєю головою, своїм плануванням. Тобто вам потрібно все продумати, все пропланувати, розрахувати всі ризики, усі можливі варіанти розвитку подій. І тільки тоді, якщо ви зрозумієте, що все буде у вас продумано, прораховано, і ви все прорахуєте, то тільки тоді ви почнете діяти. І саме ось це якраз і блокує зараз ваш розвиток і ваш можливий перехід на якийсь новий рівень у будь-якій сфері, чого б це не стосувалося. Саме оця звичка планувати, розраховувати і все продумувати. Дивіться, тобто тут ви пишете, тут ви читаєте, тут ви шукаєте якусь інформацію, але не дієте. Розумієте? Тобто ви нічого не робите, ви отак у відлюднику сидите, собі щось намагаєтесь зрозуміти, знайти, обдумати, пропланувати, але дій тут поки що ніяких немає. Ось саме через це ви поки що не можете рухатися далі. Залишайте ваші коментарі, для розгляду вашої ситуації є Telegram в описі.